Ну що, всім привіт, друзі! Це нова серія на каналі. Сьогодні у нас серія про ось таке Kangoo. Renault Kangoo перше, один дев'ять дизель. Воно після ремонту двигуна. Тут в нас, скоріше за все, неправильні мітки. Тому що вона троїть, бере дуже багато палива і взагалі не їде. Розхід приблизно двадцять літрів на сто кілометрів. Їде вона дуже погано і підтраює. Зараз Олег виставляє вже мітки. Хочу провірити мітки ГРМ. І далі вже будемо дивитися. Виявили ми таку проблему. Тут на один зуб мітка не стріляє. Ось тут є точка. Ось ця точка. Ось тут. Вона має бути напроти цього випливу. Тут вона не стріляє. Добрий день. Здорово. Та нічого, працюємо. Так. І тут є також риска на колінвалі. Ось там є віконечко, там також є мітка. Там вона виставлена рівно. Тобто на один зуб не стріляє. Зараз будемо виставляти на один зуб, перекладати ремінь. Ну що, друзі, до нас ще заїхав на ремонт ось такий сто двадцять четвертий Mercedes. Тут ще один такий стоїть. Він чекає покраски. Цей Mercedes в рідній фарбі ще, в оригіналі з-під діда. А цей ремонт ка ем G-Tronic. Переливає, коротше, троїть, не їде, розхід сто на сто. Ми вже його зняли. Тут навіть у масло йшов просто бензин. Ось тут у нас сам дозаторчик. І зараз ми його збираємо вже. Це старий дозатор, він на запчастини. Зараз ми його помаленьку будемо збирати і вже включимося. Це вже наступний день. Ось тут цей ка е G-Tronic дозатор вже перебраний. Ми його будемо трішки пізніше вже ставити на машину. Зараз у нас в роботі ось така дверка вазовська. Зараз я її буду зачищати під покрас.
Матувати і красити. Красити я її буду в червоний колір, тому що приїхав чоловік, його там вдерли в дверку. Він хотів, щоб спочатку вирихтувати і зашпаклювати. Я сказав, що то не рихтується, тому що там тако вся дверка зам'ята і ось тут дуже серйозно вигнуто. То, то вже не рихтується. Він поїхав, купив іншу дверку з розбірки беушну. Вона ось так покрашена. Покраска така собі, не дуже. Тож зараз ми її будемо матувати і будемо її вже красити.
Е, ну що, хлопці, пройшло декілька днів після ремонту тачок, ми ремонтували автомобілі. А зараз ми сидимо в аудюшці і зараз ми їдемо за новою тачкою. За новою тачкою для Ілюхи. Ілюха зараз за камерою. Е, він продав Віто. Віто поїхало в Одесу. Е, тож зараз ми виїжджаємо дивитися на одну прикольну тачку. І зараз ви її побачите. Так що полетіли. За шістдесят гривень зараз помиємо тачку, аудюшку. Диви, не бере.
Абсурд.
Добре.
Я.
Забрав. Так, Ілюха, включиш мені фільм. Хлопці, дивимося ми таку аудюху. Соточка, два і шість літра. Знаєш, що це піщет?
Що це?
Давлення. <laughs> Там датчик, наверно, шмалить. У мене в аудюсі теж датчик шмалив, поміняв, то й все. Або не датчик. Ну, вона димить, блін. А ну стань. Туто, туто стань.
Хочеш проїхатися?
Да. А ну просто стань, я хочу, щоб ти погазував. Пацани, просто тупо така аудюха. Газни!
Ну, типу, не видно, що не видно, вже продимілося. Як ви бачили, хлопці, ми глянули ту аудюшку, і вона нам не підійшла, того що вона трошки корчувата. І чоловік її віддавав за півтори тисячі доларів, типу два і шість літра, на газу, я не спорю. Типу, ну, ціна нормальна, адекватна. Це ще при тім, що він давав рекаровські сідушки до неї. Ну, взагалі непогана ціна. Але нам вона не понравилася. Ми зараз заїдемо ще на шістдесят чотири глянемо по дорозі. Ну, а далі вже будемо бачити. Ну що, хлопці, ми тепер глянули аудюшку. Ось така аудюшка, А шість С чотири, двохлітрова. Е, вона, коротше, така собі, бампера побиті. Рекаровські сідушки також стояли. Ну, непогана комплектація, тільки вона дуже добита, і ми не зійшлися в ціні. Е, Ілюша запропонував за неї півтори тисячі доларів, хлопець не захотів, він хотів дві тисячі за неї. Е, тож, в принципі, може він подумає, може набере, ну, цю аудюшку ми би забрали. Двохлітровий бензин, сто п'ятнадцять сильна, інжекторна. Аудюшка сама непогана, тільки трошки добита. Так що будемо шукати щось інше і вже включимося.
Ну що, друзі, після останнього включення пройшло вже декілька тижнів. Ми вибирали Ілюхову аудюху, тачку, і Ілюха нарешті її вибрав і вже навіть придбав. Зустрічайте, Audi вісімдесят. І цю аудюху Ілюха придбав досить спонтанно, навіть мене не було при її купівлі, тож ми не знімали, як її придбали. Ілюха просто поїхав глянути на неї і купив її. А зараз ми вам покажемо даний екземпляр більш. А, я понял. Ось така аудюха. вісімдесяточка, салончик. В салончикові не вистачає чехлів, але з часом Ілюша їх придбає та поставить. Коробка чотирьохступка, двигун один і вісім літра, в досить непоганому доглянутому стані. Зараз давайте глянемо під капот. Даний екземпляр, на жаль, навіть не моноінжекторний, а карбюраторний, але сама авдюха в досить достойному стані.
Тут у нас установлений один і вісім літра ваговський двигун. Рідний карбюратор стоїть також, акумулятор Force. Аудюшка запускається, їде, все файно, все прекрасно. По ходовій нюансів немає. Також по кузові тут взагалі нюансів немає, вона досить файно викрашена, доглянута. На ось таких ер п'ятнадцять дисках, титанах, на файній шикарній резині. Дверки взагалі прикольно відкриваються. Закриваються також непогано. Є люк, люк не тече.
Не, вообще. Чітко.
Так, багажник.
Ну.
Угу. Ну, багажник як у вісімдесятки. Трошки тяне порохи, тому що ущільнювач пускає. Стандартний набір, інструмент, компресор, трос. Ну, це Ілюхове все. Це в комплекті не було. Ну, в принципі, ось така непогана аудюшка. Сяду за руль. Кстати, сідушка водійська, я так поняв, міняна. Посадка непогано, нормально. Зараз запустимо. З півтику. Машина. Стеклоподйомники механічні. Все працює, тоніровано. Люк також механічний. Люк ось так закривається, відкривається. Ну, непогана машинка. А, дай сюди. Дай камеру. Хоч підзняти тахометр. Ось така приборочка. Музика. Е, Ілюха, і скільки ти дав за цю аудюху?
Дві триста.
дві тисячі триста баксів. Ось така аудюшка. Стан досить непоганий. Двигун шепче. Зараз ми спускаємося на яму. Глянемо, що там знизу як. Мотор. Двигун сухенький. Підтікає, по ходу, сальничок півосі лівий, тому що є запотівше. По дніщу взагалі питань немає. Все чітко, класно. Ну тут бачу, антикор вже починає злазити. А, це шоу чи ні?
Хуй я знаю.
Ні, це не шоу. Це антикор.
Не, ну, в принципі, лучше, чем Віто.
Ну, ну та понятно, ні, ну дивися, це аудюха.
Слухай, а що це за хуйня мене по бокам лишила?
Це для вихлопа було, походу.
То...
Не хіміч.
Ну тут взагалі, бачиш, цей тунель іде це для кардана. Тож вони кватрові бувають, і це завод зробив для, для кардану.
Кстати, да, може бути. Може бути, що можна переробити на квадро.
Та можна, коробку ставиш і ставиш міст, і от тобі і кватро. Тут, в принципі, також все непогано. Ну, треба замінити резинки, які тримають вихлоп. А так все непогано, в принципі. Ну, взагалі, аудюха непогана. Не гнила, ну нічого.
Вообще нічого не що.
Так що такий непоганий екземпляр за дві тисячі триста доларів. Ілюха вже її навіть переоформив. Так що, Ілюха, а ну, що ти скажеш, довольний аудюхою?
Да.
Як їде?
Неплохо.
Але чотири ступка мало.
Да, блін. Жалко п'ятої немає, би було п'ята.
Розход?
вісім літрів десь плюс-мінус беремо, не більше. вісім-дев'ять максимум.
Ну, вона легенька.
Mm.
Так що, друзі, ось таку аудюху придбав Ілюха. Він на ній буде ганяти, вона не на перепродаж. Вона для себе, так сказати. Ну а далі ми погнали ремонтувати тачки.